Ми говоримо про сектор, де зараз розташований колишній кінотеатр «Перемога» на вулиці Шевченка.
Так, так.
В його дворі були?
Не в його дворі.
А де?
Значить, як дивитися на кінотеатр «Перемога»,
Угу.
от, то з правого боку якби вуличка є.
Так і є.
Знаєш, да?
Так і є.
І вон та вуличка впиралася в ворота гаражів. Отут, от, з правого боку, вона впиралася в ворота гаражів.
Угу.
І там П-образно стояли одноповерхова споруда, подивись на карту, там повинно бути. Одноповерхова споруда стояла.
Це вже Коперніка, це школа.
Чекай, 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 це школа, так. Значить, тут теж немає. Отут от, бач, отут от вуличка, і отут вона попадала в двір.
Угу.
І тут П-образно стояв отак от будинок одноповерховий гаражів.
Угу.
І ці гаражі, наскільки я десь теж читав в літературі, що перші автомобілі в Тернополі якраз обслуговувались в цих гаражах, що вони там стояли, вони обслуговувались. В совєтські часи, видно його, ні?
Це ще до першої, тобто цих будинків якраз не позначено на тій карті. От як пустоту. От пусто, знесло.
Угу. Так от дивись. От бачиш одноповерхове оце.
Угу.
Оце от воно і є. Те, що я кажу, гаражі.
Угу.
Оце воно і є. Отаке воно по довжині. А з другого боку вона межує з двором першої школи.
Угу.
Між ці гаражі. А після війни, значить, тут були обкомовські гаражі. Потім обкомовські гаражі перенесли до перехрестя, як вулиця Шептицького і Живова перехрещується.
Угу.
З правого боку, там зараз базарчик, двір.
Угу.
От, там стали обкомовські гаражі. Потім там добудували ще один поверх, зараз там два поверхи зробили, а раніше вони одноповерхові були.
Цікаво. Знайомий мені свого часу скинув фотографії перших гаражів.
От оце воно і є там. Оце воно там і є. То якраз воно там і є, те, що я тобі розказую. Якраз то воно є. А оце от двір, де мій колега жив, це на пасажі Адлера.
Угу.
От, то мій колега жив, це от якраз його двір. Його це от вікна його квартири. Отак от, в той бік, бо тут угол такий всередині дворик.
Угу.
Це якраз ті гаражі, що я тобі розказую. Ну це видно в той час, коли ще обкомовські вони були.
Угу.